Ну що, Євгене, завершується 25-й рік і хотіли задати вам запитання, що ви думаєте про безбар'єрність в цьому році? Вдалося її добитися? Чи не все так добре?
Не вдалося. І вчора, готуючись до сьогоднішньої зустрічі, я навіть собі прорефлексував, що навіть не вистачить мого життя, щоб цього досягти через ті невідповідності, які зараз реалізовуються. І до цього часу реалізовувалось, бо в нас немає цієї культури, дійсно прагнути доступності, інклюзивності. Є стара культура, інерція зробити як-небудь, щоб не було просто пустого місця, зробити яке-небудь рішення. І я зараз спостерігаю, як частина керівництва починає змінювати свою поведінку в мисленні, починає чути, чує дійсно, ось, а інша частина керівництва, вона просто несеться в старій інерції, що аби як-небудь. Ось, а якщо взяти Волинську обласну державну адміністрацію, як проходять там ради безбар'єрності або управління архітектури містобудування, то там реально помітні зміни на рівні такого усвідомлення цінності самої ідеї, цієї доступності, гідності. Ось там ми відчуваємо таке плече поруч, підтримку. <clears throat> Ось, а на міському рівні в нас, ну, така, десь щось здається легко, десь потрібна така боротьба, багато переконань, звернень, якісь акції, ну, такий підхід, що ось для нас саме є скелею. Ну і ось наш ЦНАП, про який ми сьогодні говорили, так само це демонструє, що в змінах мислення нічого не відбувається. Навіть аргументуючи параметрами, нормами, неможливо переконати, що це бар'єрне рішення. Хочу зазначити великий прогрес та вже в департаменті житлово-комунального господарства. Видно, як змінюється якість виконання робіт прибудинкових територій, пішохідних переходів, тротуарів уздовж проїзних частин. Ось тут дійсно можна і похвалити, і подякувати і Роману, і Віктору. І так само відчувається, що вони починають болівати за те, щоб це дійсно було зроблено гарно. Управління капітального будівництва теж є прогрес. Ще такий частковий, ще треба, ну, працювати, проте вже теж замітні такі зсуви, те, що нас максимально, а можливо не максимально, вибірково залучають на об'єкти, щоб проконсультуватись, виключити невідповідності. Ну і це наш <clears throat> теж і цьому ми теж радіємо.